Друзі, вітаю вас на каналі Полосата Ферма. Сьогодні поговоримо про те, як зробити настойку прополіса. Вони бувають різної процентності, але сама така востребована, якби розпо... сама поширена, це десятивідсоткова. Що це значить? Це говорить про те, що нам потрібно на літр спирту сто грам прополісу. Так, друзі, от у нас є прополіс. Тут двісті п'ятдесят грам на два з половиною літра спирту. Прополіс треба зробити дрібненьким на саму звичайну таку кухонну тертушку. Можна на оцю таку терти, але вона швидко забивається, дрібна також забивається швиденько. Я, в принципі, використовував на таку. Не сказати, що фракція більша, ніж на ці, але не так забивається. І єдина умова, прополіс має бути з холодильника, щоб він був твердим. Бо коли він прогріється трошки, він буде як пластилін, його не потреш. Як робиться настойка? Береться прополіс, і не показую, як я його тер, вже він тут у нас лежить. І просто заливаємо його спиртом. Все, залили, трішки розмішали, щоб воно. І настоюється оце так. Настойка чотирнадцять днів. В темному місці. Потім проціжується і настойка готова. Ну, потім покажемо, як будемо проціжувати, як вона вже буде готова. Все, друзі, оце так робиться на протязі дня збовтувати, ну, не менше трьох разів, а так поставте десь так, щоб і темненько було, і ви біля неї частенько пробігали, щоб ідете, взяли, стряхнули. Ми використовуємо сімдесятивідсотковий спирт, якби можна менше, але тоді не так, не така сильна витяжка буде з прополісу. Якщо взяти більше, там дев'яносто шість відсотків, то якщо десь там попадається чи воск, то він розчинить і воск, а нам це не потрібно. Нам потрібно просто витяжка з прополіса. Тому сімдесят відсотків саме оптимальний. Ну, можна шістдесят, в принципі, ми використовуємо сімдесят. Все просто, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей.